У тимчасово окупованому Криму в ніч на п'яте березня було знищено патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф "Сергій Котов". Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що атакував корабель спецпідрозділ ГУР «Group тринадцять». Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами Зе Ес У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. У розвідці повідомляють, що через удари дронами «Магура Ві п'ять» російський корабель "Сергій Котов" отримав пошкодження корми правого і лівого бортів. Вогневе ураження сталося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить шістдесят п'ять мільйонів доларів. Голова Офісу президента Андрій Єрмак також прокоментував ураження Сергія Котова. Він написав, що Чорноморський флот Р Ф – це символ окупації і його не може бути в українському Криму. Нагадаємо, про нічну атаку в Криму писав телеграм-канал «Кримський вітер». Повідомлялося, що пролунало щонайменше п'ять гучних вибухів. Крім того, Кримський міст було закрито майже дев'ять годин. Потім його відкрили, однак залізничний рух все ще не працює. Крім того, як повідомляє моніторингова група «Кримського вітру», руху суден під Керченським мостом немає з опівночі. Зазначимо, що українські військові успішно ліквідують кораблі Чорноморського флоту. Наприклад, чотирнадцятого лютого українські захисники знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков». Для його ураження також використовували ударні морські дрони «Магура Ві п'ять». Раніше тридцять першого січня було затоплено ракетний катер «Івановець», а двадцять шостого грудня українські сили знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ».